Чи настане такий час, коли всі релігії, які є в світі, об'єднаються в одну світову релігію і буде цих менше конфліктності, ну і не дай Господь релігійних війн, які були дуже частими в середні віки? Питання доволі складне і філософське в дійсності. Я вірю, що такий час наступить. І обґрунтую чому. Кожна велика справа починається з маленької справи, кожна велика дорога починається з маленької дороги. І це ми зараз говоримо про майбутнє, не те, яке буде через рік і навіть не через десять років. Можливо, через півстоліття, можливо, через століття, можливо, через два століття. Но це обов'язково має наступити. А чому воно обов'язково має наступити? Тому що не наступити воно не може. Тому що йде еволюція, йде еволюція людського інтелекту, людського духу. Да, ми спостерігаємо паралельно багато деградаційних моментів інволюційного характера, але еволюція все рівно рухається. І в еволюційному моменті ми маємо прийти до одного Творця, бо він такий є. Просто Бог один, але стежок і доріг до нього багато. І в одній стежці це називається християнство, там називається католицизм, там називається мусульманство, там індуїзм, там буддизм, там вірні Крішни і багато інших. Чому я рахую, що так воно має бути? Давайте візьмемо недавню нашу історію. Пам'ятаєте, розділяй і владарюй. Якщо ти хочеш, то розділяй народи по етносу, по крові, по націям і по вірі, і владарюй. Тому що таким чином, коли ти їх роз'єднав, їх легше захоплювати. Но це ж не від Бога, це ж від того іншого, розумієте? Значить, а хто сильніше? Та Бог <laughs> сильніше, це зрозуміло. Значить, хто переможе? Ну, Бог переможе, єдність, любов переможе. Але яким чином це стосується України? Розділяй владарюй було до недавнього часу в Україні, і в тому числі в нашій українській православній церкві. Пам'ятаєте, Московський патріархат, Київський патріархат, а крім цього є ще греко-католицька, а є ще католики, а є ще протестанти в Україні. І нічого поганого, здається, в цьому немає, але ж ми знаємо про те, що це Українська православна церква Московського патріархату була, ну скажімо так, м'яко кажучи, заполітизована. Тому що центр знаходився в Москві, вплив був політичний, і якщо взяти на сьогоднішній день роль церкви в Росії, то вона повністю політична. Вона інструмент для президента Росії Путіна. Це чітко і це знають всі. Відповідно, аналогічний вплив був і на українське її філію, на українське крило. І таким чином відбувалася політика, пропаганда. Доказів цьому є тисячі, якщо не мільйони. Пам'ятаєте, тільки починаються вибори, Московський патріархат починає влазити в вибори, починають друкувати, зберігати листівки агітаційного характеру на промосковських кандидатів. Ну і багато-багато можна про це говорити, не хочу говорити. Але дивіться, що відбулося.
Відбулося те, що нарешті за президентства Порошенка, треба віддати йому шану велику, ми отримали томос. Ми отримали признання Вселенського патріархата і основних церков світу, за винятком Московської, про те, що ми є тепер самостійна, незалежна церква, єдина. І почався об'єднавчий процес. Відповідно, дивіться, що відбувається. Розділяй і владарюй завершилося, почався об'єднавчий процес, і об'єднавчий процес починається з об'єднання людей в вірі. А від одної віри до об'єднання інтелігенції, до об'єднання народу українського і до єдиного потужного монолітного народу. І цей процес перед війною запустився. Да, він був болючий, непростий, він не завершився до війни. Якби ми встигли хоч би років п'ять-десять в цьому процесі, ну не п'ять, хоч би років десять, ми були б зараз набагато сильнішими. Тобто, якби ми томос отримали, скажімо, не п'ять років назад, а отримали там, наприклад, п'ятнадцять років назад, то, скоріше всього, Росія навіть не, не ризикнула на нас напасти. Але на завершення цієї тези, дякуючи оцьому духовному об'єднанню, в нас почалося загальне національне об'єднання. Так от цей процес в Україні показав, що таке можливе і в масштабах світу. Звичайно, з іншими релігіями це набагато складніше. Але я переконаний, що такий об'єднавчий міжрелігійний процес найближчим часом відбудеться. Він уже розпочався. Уже почали різноманітні конфесії на рівні лідерів між собою контактувати. Чому це так важливо? Це важливо тому, що зараз світ знаходиться в цивілізаційній кризі. Наш сучасний світ знаходиться в цивілізаційній кризі. Ті старі інструменти міжнародного права, які регуляторними були і які убезпечували мирне життя людей і погашали ці конфлікти, що вони не розгорілися в світові війни, тепер не функціонують. Відповідно, духовні лідери, бачачи всю цю ситуацію, починають між собою контакти на об'єднавчий процес, хоча це складна і тривала дорога, як певна альтернативна духовної єдності на оту політичну роз'єднаність, конфліктність, яка розростається в великі війни. І, боронь Боже, до якоїсь там, не хочу про це говорити, Третьої світової війни, а ядерна зброя, а ризики. Розумієте? А технологічні ризики, а штучний інтелект. І ми ж бачимо, що цивілізаційна криза, все більше матеріалізується світ, все більше цей золотий тілець починає володіти людськими розумами, людськими душами. І куди ми йдемо? Ми йдемо, дорога називається нікуди, в тупік. Великий, великий рівень деградації відбувається на сьогоднішній день в багатьох суспільствах світу. Відповідно, має появитися альтернатива. І я переконаний, що така альтернатива, вона буде багатогранна. З однієї сторони, громадянські суспільства будуть доволі сильно підніматися, культура, традиції будуть сильно відновлюватися. І я переконаний, що Релігійні оці напрямки, течії і віри, які є, почнуть об'єднавчі процеси. Так не буде, що буде мова йти про об'єднання в єдину релігію, в єдину віру. Ні. Мова буде йти про об'єднання різних релігійних напрямків, конфесій, церков в коригування своїх дій по мінімізації тих загроз і викликів, які є в суспільстві. Тому що ми живемо в дуальному суспільстві, і матеріальна складова зараз доволі сильно розвинулася, технологія розвинулася. Відповідно, духовна складова так само має зараз розвиватись, і світові лідери уже, наскільки я знаю, світові духовні лідери уже вступають в переговорні процеси між собою для того, щоб оці конструктивні моменти, які є зараз цивілізаційної кризи в світі, якось пригальмовувати і щоб світ вирулювати у вірну парадигму розвитку. І на завершення, ми на це запрограмовані, на гармонізацію духовного розвитку і спільно з матеріальним, тому що зараз ми маємо цивілізаційну кризу, коли матеріальна складова розвитку цивілізації людської пішла дуже сильно вперед, і її значимість перебільшується, чим вона на самом ділі потрібна людству, і в тому числі технологічна складова, і в тому числі, що стосується штучного інтелекту. Но це відбулося за рахунок занепаду духовної складової. Якщо так можна сказати, оце матеріальна складова, а це духовна складова, вони мають бути гармонізовані між собою на одному рівні, вони мають відповідати, тобто людська свідомість має відповідати тому рівню життя, який є, а той рівень життя, який є, і технології, має відповідати людській свідомості, культурі, інтелекту. Зараз відбулося так, матеріальна складова пішла вверх дуже сильно, а свідомість, культура, традиції, інтелект, на жаль, духовність – ні. Відповідно, це є прірва, це є дорога в нікуди, це дорога до потенційних ризиків надзвичайно великих масштабів. Значить, що нам потрібно? Ми не зможемо оцю складову призупиняти, вона росте. Відповідно, потрібно рівень людської свідомості, духовності, культури збільшувати. І я думаю, що цим е, вже займається здорова частина людства у вигляді, так як я сказав, громадянського суспільства, духовної, інтелектуальної еліти. І ми вже знаємо про те, що є заяви провідних вчених про подібні ризики, є заяви провідних духовників про ці всі ризики, які ми кажемо. І здорова частина суспільства починає робити все від неї залежне, щоб цю складову запустити і вирівняти цей процес. Тому що ми живемо в дуальному світі, де є і духовне, і матеріальне. І дуже важливо, щоб вони були між собою згармонізованими, не викривленими. Тому що коли матеріальна технологічна складова отак суттєво відірвалася від духовної, це є небезпека і загроза для життя і існування людства в цілому. І я думаю, що ці ризики зараз, уже вкотре говорю, здорова частина людства усвідомлює і почне ці ризики виправляти. Шановні друзі, прошу підписатися на мій YouTube канал і буду вдячний за ваші відгуки, коментарі, запитання. Наперед вдячний. Дякую.